Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, що податкова почала відправляти листи щастя тим, хто торгує на OLX, Prom та Rozetka. Якщо ви ще не легалізували свій бізнес, зараз саме час. Все частіше бачу історії, що людина торгувала на OLX і раптом отримує повідомлення з податкової. Навіть якщо здається, що це просто підробіток, податкова вважає це господарською діяльністю. І от тоді починається запитання, де ваша звітність, де сплата податків? І найулюбленіше запитання податкової. Чому не зареєстровано ФОП? Онлайн-майданчики хочуть зобов'язати передавати дані про продавців, які отримують регулярний дохід. Про це я вже розповідав у відео, яке ви бачите за посиланням згори. Але зараз податкова активно вже моніторить банківські рахунки. І якщо надходять платежі з описом за товар, або ж е, у вас дуже багато платежів, незрозуміло від кого, незрозуміло за що, вас можуть почати перевіряти. І саме тому вас можуть запросити пояснити походження доходу. Найпростіший варіант легалізації – зареєструвати ФОП. Найчастіше підходить ФОП другої або третьої групи єдиного податку. На Prom та Rozetka люди обирають собі третю групу. Найчастіше чому? Тому що третя група дозволяє працювати із юридичними особами, тобто товками. Також на Prom та Rozetka доволі легко працювати з ПРРО по типу «Вчасно каса» або Checkbox. Для OLX підходить і друга група, якщо ви працюєте по оплаті готівкою, або ж ви приймаєте оплату на карту безпосередньо від фізосіб. Які податки треба платити? Якщо ви обрали другу групу, ви платите фіксовану ставку єдиного податку щомісяця, плюс щомісяця платите Є С В за себе. Також, якщо ви обрали третю групу, то вам треба платити єдиний податок лише раз на квартал. Це або п'ять відсотків від обороту за квартал, або три відсотки плюс П Д В щомісяця, та ви платите Є С В за себе.
Або щомісяця, або теж раз на квартал, в залежності від того, як вам зручно. І не забувайте про звітність. Якщо ви третя група, ви звітуєте раз на квартал. Якщо ви друга група, ви звітуєте раз на рік. Панове, не забувайте, що якщо ви отримаєте плату готівкою або, скажімо, на картку, то вам обов'язково потрібен Р Р О або П Р Р О. Особисто я часто підключаю своїм клієнтам checkbox на випробувальний термін. Це дозволяє легалізувати продажі без зайвих витрат одразу. Тепер давайте я коротко розповім вам про особливості кожної платформи. Запам'ятайте, якщо ви працюєте на O L X, то частіше за все ви матимете справу з фізособами. Але не забувайте, що регулярні продажі – це вже бізнес. Тобто рано чи пізно питання про відкриття ФОП перед вами постане. Prom, тут маркетплейс орієнтований більше на ФОП та юросіб. Ви можете, звичайно, почати як фізособа, але далі без ФОП довго ви не протримаєтесь. Тож враховуйте. Rozetka. Rozetka вимагає одразу укладення договору. Тобто, по-любому тут буде Р Р О, офіційна діяльність. Тобто ФОП обов'язково. Якщо ви, панове, продаєте онлайн, не чекайте, поки до вас прийде лист щастя від податкової. В мене є гайди з покроковими інструкціями, як зареєструвати ФОП, які коди обрати, які податки платити і як підключити облік. Напишіть у коментарях або можете написати мені в месенджери, контакти мої, як завжди, під цим відео, і ви зможете отримати гайди. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, ставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео. Якщо ви вже торгуєте онлайн і легалізувались, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви це зробили. До зустрічі у наступному.